Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені прикраси з натурального українського бурштину. Перше в показі кольє з натурального українського бурштину. Довжина кольє сорок шість сантиметрів, вага десять цілих п'ять десятих грами. Застібка, закрутка, намистинки шість на сім, десять на вісім, пелюстки чотирнадцять на десять, десять на вісім та двадцять на дванадцять міліметрів. Бачимо, що ці пелюстки, кожен пелюсточок має свій певний малюночок. Ось ці маленькі намистиночки – це теж бурштин. Вартість кольє дев'ятсот гривень. Срібна каблучка з натуральним українським бурштином. Розмір поверхні двадцять на двадцять міліметрів. Бурштин шістнадцять на одинадцять міліметрів. Вага каблучки три цілих дев'ять десятих грами. Розмір каблучки вісімнадцятий. Срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби без покриття. Вартість каблучки дев'ятсот гривень. Намисто з натурального українського бурштину. Довжина сорок чотири, сорок шість та сорок дев'ять сантиметрів. Вага сімнадцять грам. Кульки п'ять міліметрів. Застібка ось така дуже цікава. Просто ми не закручуємо, а тягнемо, вона відкривається і надійно, міцно фіксується. У мене теж є таке намисто, вже користуюсь десь близько двох років. Дуже надійна застібка. Намисто має такий приємний жовтий, я би сказала, такий золотистий колір.
Кульки майже прозорі. Вартість намиста шістсот вісімдесят гривень. Срібна підвіска з натуральним українським бурштином. Срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби без покриття. Розмір поверхні п'ятдесят на тридцять п'ять міліметрів. Бурштин дев'ять на п'ять, дев'ять на дев'ять та дев'ятнадцять на сім міліметрів. Вушко із зворотнього боку. Підвіска така немаленька. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів. Застібка карабін. Вартість підвіски та ланцюжка тисяча двісті гривень. Комплект намисто з натурального українського бурштину та браслет. Довжина намиста п'ятдесят шість сантиметрів. Вага чотирнадцять цілих п'ять десятих грами. Застібка, закрутка, кульки від шести до восьми міліметрів. Намистинки, бісеринки між кульками. Також мають на контрасті дуже приємний колір, підійдуть до багатьох прикрас. Браслет на гумці, на резинці, кульки шість міліметрів, вага три цілих п'ять десятих грами. Браслет підійде на зап'ястя сімнадцять-вісімнадцять міліметрів. І ось так буде виглядати на руці. Вартість комплекту вісімсот шістдесят гривень. Срібна каблучка з натуральним українським бурштином. Розмір поверхні двадцять три на сімнадцять міліметрів. Бурштин дев'ятнадцять на чотирнадцять міліметрів. Срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, кубічний цирконій, золота пластина, золото триста сімдесят п'ятої проби. Вага каблучки п'ять грам. Розмір вісімнадцятий.
Із зворотнього боку. Вартість каблучки тисяча гривень. Срібні сережки з натуральним українським бурштином, срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, золото, золоті пластини триста сімдесят п'ятої проби. Вага сережок вісім цілих дві десятих грами. Розмір поверхні двадцять три на сімнадцять міліметрів, бурштин двадцять на п'ятнадцять міліметрів. Англійська застібка, штифт занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Із зворотнього боку. Вартість сережок тисяча вісімсот гривень. Намисто з натурального українського бурштину, яке багатьом сподобалось, і я замовила ще. Саме такий дизайн, на такий дизайн було дуже багато запитів. Вага намиста дев'ятнадцять грам, намистини дванадцять на вісім, застібка, закрутка. Намистини зроблені на контрасті. Довжина п'ятдесят один сантиметр. Вартість намиста тисяча двісті гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!